Вітаю всіх, хто зараз разом з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні ми поговоримо про важливу ініціативу, яка може суттєво змінити фінансову освіту молоді. Команда студентів-науковців Запорізького національного університету в рамках програми UPSHIFT розробила онлайн-курс з фінансової грамотності, що допоможе молоді опанувати важливі фінансові навички. Більш того, вони стали першими, хто створив громадську організацію в рамках проекту та вже реалізують інші корисні ініціативи. Тож рада бачити у студії Гліба Ляхова, заступника голови наукового товариства Запорізького національного університету, голову наукової комісії молодіжної ради при Запорізькій міськраді, та Євгенія Чувальського, голову наукового товариства інженерно-навчально-наукового інституту імені Юрія Потебні при Запорізькому національному університеті. Вітаю вас, панове.
Да, доброго дня.
Вітаємо.
Отже, ми вже неодноразово спілкувалися в цій студії з апшифтерами, але ви, здається, перші, хто створив цілий курс в рамках проєкту та ще й свою громадську організацію створили. Як так сталося? Чому фінансовий курс, курс про фінансову грамотність? Яка основна мотивація була ваша?
Взагалі, курс фінансової грамотності – це проблема, яка лежить на поверхні. Тобто це дуже легко побачити, коли є якісь знання фінансові, що у нас в країні дійсно є з цим біда. Тобто зараз є статистика, зібрали це Національний банк України і сумісно з U-Report і при підтримці ЮНІСЕФ, якщо я не помиляюся, була статистика, там було 6 тисяч респондентів. Опитування проводилося не лише серед молоді, але молодь – це була основна аудиторія. І там легко побачити, що в Запоріжжі дійсно є проблеми з фінансової грамотності. Молодь відповідала, що там 3, 3, 2, це по п'ятибальній системі, 3-2 зірочки у них знань, це дуже погано, це взагалі капець. І гроші вони зберігають свої у гривні, тобто не знають, які фінансові інструменти є. Тобто, ну, це ми побачили, статистику продивилися, підтвердили це своєю статистикою і на основі її зробили курс. Ось, так.
Тобто ціла наукова робота, наукове дослідження було проведено, щоб визначити цю проблему.
Так.
А ви студенти економічного факультету?
Наразі, так, кажіть.
Я студент юридичного факультету.
Гліб. Угу.
Взагалі, я інженер. У нас є наш, так сказати, головнокомандувач, який економіст по спеціальності.
Угу. В команді вашій голови.
Так, в команді, так, він взагалі наш голова, зараз не зміг присутнім бути, тому ми замість нього розповімо, що та ідея.
Угу. Ну, тобто це доводить те, що цей ваш курс про фінансову грамотність, він стосується не лише тих, хто вивчає економіку, фінанси, а й кожного з нас. І ви, як студенти, які не дотичні до економічного факультету, ви теж вбачаєте в цьому проблему.
Так, звичайно, як інакше.
Угу.
Так.
Що це взагалі за курс, в чому його особливість, чим він відрізняється від багатьох якихось, можливо, інших курсів?
Про що він? Як будете доносити інформацію звичайним людям, які до фінансів не мають стосунку, наприклад?
Він є достатньо обширним. Тобто він не є узкоспрямованим і допомагає будь-якому громадянину підвищити свою фінансову грамотність за допомогою різних інструментів. Там будуть інтерактивні завдання, і лекції, і багато чого ще цікавого та інтересного.
Угу. Ну, а які теми в основному покриває курс? Ну, це ж, звісно, що це не табличка множення, що це щось більш серйозніше, можливо, якісь там стосунки з банками, з кредитні якісь, чи що саме, про що саме там, які теми?
Так, там є питання кредитування, страхування, збереження коштів, інвестування і інших інструментів фінансових.
Угу. Це, будь ласка, Євгене, хочете додати?
Ну, про це детальніше на курсі, але ми зараз не можемо все розповідати, то розповімо все.
Угу. Ну, ви хоча б обізначте, щоб людина почула і така, мені це потрібно. Як воно в житті знадобиться?
Угу. Гліб, давай краще ти, я.
Так. Як це знадобиться у житті? Як зазначав раніше Євген, дуже часто наші люди зберігають свої кошти в готівці, в гривнях.
А в гривнях не можна зберігати?
Можна, але чи сприяє це збільшенню багатства людини? Напевно, ні. Просто зберігаючи, ви не стаєте багатшими.
Угу.
Ваш статок залишається на одному місці або навіть зменшується через інфляцію, яка, на жаль, присутня в нашій країні зараз у зв'язку з війною і іншими супутніми проблемами.
Угу.
І, відповідно, вважаю, що дуже важливим вирішити питання, як людина, яка свої кошти перетворює в ще більший дохід.
Угу.
І саме це, напевно, є основною задачею нашого курсу, щоб людина могла
Зростати в доході?
зростати і ставати більш заможньою, ніж була до цього курсу.
Ну, це дуже гарна ідея, мені дуже подобається.
Хочеться уточнити, що це інструмент, який працює незалежно від тебе.
Угу.
Тобто ти один раз зробив якусь певну дію, і все, гроші, як то кажуть, працюють на тебе. Тобто ти лише стежиш за ними. Тобто так, це пасивний інструмент.
То ви розповідаєте, як правильно налагодити стосунки з грішми.
Так.
Так.
До речі, в гривнях не можна зберігати, готівкою краще не зберігати, то треба десь вкладатися.
Так, вкладатися.
Про інвестування, чи як це називається правильно?
Так, про інвестування, звичайно.
Угу.
Інвестуючи в нашу економіку, ви підтримуєте не тільки себе, але ще й нашу фінансову стабільність загальнодержавну і нашу армію, яка теж фінансується завдяки нашій економіці.
Угу. Те дослідження, яке було проведено, ви говорили, що не лише молоді стосувалося, це люди були різного віку.
Так.
А ваш курс, він спрямований саме на навчання молоді, чи, можливо, може долучитися кожен?
Ні, взагалі кожен може долучитися, чому б ні.
Угу.
Незалежно від того, молодь ти чи людина більш старшого віку. Тобто це універсальний інструмент. Ось.
Так, навчатися ніколи не пізно.
Особливо, коли це стосується того, щоб стати заможнішим.
Звичайно.
А ви використовуєте ці інструменти для себе?
Так, намагаємось.
Так. Угу.
Як будете залучати студентів до проходження курсу? Які методи навчання, можливо, будете використовувати? Взагалі, можливо, у вас якась є ідея, як оці знання, про які ви розповіли? Ну, тут коротесенько, зрозуміло, кілька пунктів мені одразу стало, гривні не зберігаю. Так, ну, можливо, якісь такі методи викладання там будуть, щоб людині воно зайшло в голову і там залишилось.
Там будуть такі методи, які зрозумілі звичайній людині без економічної освіти.
Угу.
Тому що казати тільки якимись незрозумілими термінами не є доцільним, тому що воно не сприятиме розвитку громадян.
Угу. Угу. А розробляли курс от ви своєю командою?
Так.
Ні, нам взагалі нам допомагали.
Ну,
10-та фортеця, хочемо їм подякувати окремо.
угу.
Так, дуже нам допомогла ця благодійна організація. Ось, без її підтримки, напевно, курс би затримався ще більше, ніж зараз є.
Угу.
Так.
Ну, просто цікаво, це фахівці з економіки допомагали вам. Ну,
Звичайно, звичайно, так. Ну, це...
його ж треба було структурувати, визначити ці проблеми і знайти їх вирішення.
Угу. Ну, ми як студенти не маємо повної економічної бази, взагалі ми навіть не економісти, ну, ми двох.
Угу. Угу.
А ось Данило, наша голова, він економіст, але все одно треба консультація більш досвідчених людей. Ось нам її предоставили, ми з ними спілкувалися, і завдяки цьому вийшло дуже гарний матеріал, як на мене.
Угу. Він вже доступний чи ні?
Наразі він ще доробляється, тобто сайт скоро буде відкритий, finon.com, доєднуйтеся.
Угу.
<laughs> Так.
Це ви розробили і сайт, на якому буде розміщений цей курс.
Так, звичайно, звичайно.
Так, звичайно.
Є сайт, є інформація, але треба трішки почекати, коли ми його доведемо до ладу, так сказати.
Угу. І зможе кожен скористатися.
Звичайно.
Звичайно.
Це безкоштовно,
Так.
Безкоштовно.
враховуючи, що це в рамках іншого проєкту, проєкту UpShift, наскільки я розумію.
Так. Upshift.
Угу. Про економіку. От ви знайшли, побачили це дослідження, зробили певні висновки, і ви маєте на меті, наскільки я зрозуміла, щоб кожна людина, яка пройде ваш курс, вона навчилася поводитись правильно з грішми, стала більш заможнішою і в цілому, я так розумію, підтримала економіку нашої держави.
Так, звичайно.
Угу.
Це, зараз, як би так сказати,
Як ваша команда ставиться до викликів сучасної економіки? Які є основні фінансові знання, на вашу думку, потрібні молоді в умовах сьогодення?
Ось так, це про виклики. Тобто у нас в Україні дуже тяжке положення, ну, зрозуміло, у зв'язку з війною в першу чергу, але не лише через це.
Угу.
Фінансова грамотність людини також є великою проблемою, о, господі, оскільки... Давайте я зараз не можу сформулювати цю думку.
Чому ви...
Да.
Виклики є насправді не тільки перешкодою, але й мотивацією, на мою думку, насправді.
Угу.
І сприяють тому, щоб люди все ж таки вирішуючи ці проблеми, вони розвивалися, ставали сильнішими, незалежнішими, до речі, тому що ось фінансова грамотність, вона, звичайно, підрозуміває під собою ще й фінансову незалежність.
Угу. Це про свободу гроші, так?
Тому що коли ти залежиш фінансово, то твої права навіть обмежуються, скажу вам як майбутній юрист.
Угу. <clears throat> А як заробляти гроші? Немає там на курсі фінансової грамотності, тому що те, що ви сказали, це вже поводження з певним капіталом, певними грішми, які в тебе є. А які в нас основні виклики, як заробити ті гроші, щоб їх можна було якось примножувати?
Ну тут, напевно, враховуючи сучасність, доступність різних технологій, цифровізацію, можливість працювати дистанційно, то там буде розглянуто питання того, як знайти працю, роботу, яка не буде заважати навчанню, тому що дуже важливим вважаю працювати саме за фахом, в тому числі, тому що праця за фахом, вона дає можливість розвиватися в певній галузі і при цьому бути дипломованим спеціалістом, людина, яка знає не тільки практично, але і академічно, теоретично всю цю галузь, може розвиватися і навіть іти, якщо це те, що вивчається на нас так, в університетах, то розвиватися як науковець.
Угу. Угу.
Тому що ось, до прикладу, і я, і пан Євген займаємось такою молодою наукою, але тим паче вже це початок.
Ну, це, до речі, ще, мабуть, один виклик, тому що небагато людей, які закінчують вищі навчальні заклади, вони працюють далі за своєю спеціальністю. Дуже багато тих, хто потім просто змінює напрямок, а при цьому, наприклад, вчився на бюджетній основі, на держзамовлення. То держава, можна сказати, вкладається, а спеціаліста не отримує.
Так. І це питання теж слід вирішувати, тому що коли наші платники податків вкладають свої гроші, кошти у цього спеціаліста, але не отримують, їх стають менше, недостача спеціалістів, і що негативно впливає насправді на нашу економіку.
Яких результатів сподіваєтесь досягти завдяки запуску цього курсу саме серед студентської молоді? От є у вас конкретні такі ідеї, от що ви чекаєте? От запустили курс, пройшло там півроку, рік, і скільки ви там даєте часу цьому курсу, і що ви хочете побачити після цього?
Взагалі ми будемо намагатися залучити якомога більшу кількість молоді саме Запорізького регіону. У нас є плани на розширення, але це залежить від успішності. Тобто ми подивимося, як зараз це працює, можливо, треба щось покращити. І якщо ми залучимо, ну, це буде добре, якщо ми залучимо більше тисячі чоловік. Ось, у нас такі плани приблизно. І після цього ми побачимо, як можна вже розвивати проєкт далі.
Ви плануєте подальший його розвиток?
Звичайно, звичайно.
Саме в сфері фінансів далі плануєте працювати?
Не тільки в сфері фінансів, ми взагалі науковці, тому ми розширюємося у сферу науки більш серйозної, більш академічної такої, тобто щось.
Угу.
До речі, під час апшифту і за допомогою апшифту ми створили громадську організацію «Науковці», мета якої – це об'єднання наукової спільноти Запорізького регіону, а також всієї України.
Ну, а ви... Так, будь ласка, Глібе. Угу. Угу.
Туди будуть входити голови наукових товариств, ради молодих вчених при університетах України. І ми сподіваємось навіть, напевно, на співпрацю із іншими країнами, тому що закордонний досвід теж важливий для розвитку України. І я вважаю, що досвід України також важливий для розвитку науки або світової, так, або студентського активізму, наукового активізму в інших країнах також.
Світової ви маєте. Угу. От громадська організація, вона з'явилася в процесі роботи над проєктом, чи ви з самого початку ви знали, що є проєкт UpShift, у вас була ідея, як втілити свій проєкт, як зробити цей курс, і ви пішли на UpShift, і вам там допомогли, і чи як все відбувалося?
Це був план, в якому було дуже багато елементів.
Угу.
Тобто курс був лише одним із етапів. Громадська організація була спочатку, ми думали, що вона буде, і під неї розробляли цей фінансовий курс, але ми відразу закладали, що буде розвиток. Ось, саме науковий.
Угу.
Так.
І в різних спектрах також галузях, можливо, право, можливо, психологія, тому що навіть там буде такий модуль – це психологія фінансів, тому що це цікаве поєднання психологічного, так, аспекту і саме фінансів, фінансового.
Угу.
А розкажіть трішки про вашу громадську організацію. Такі амбітні дуже плани, я бачу, ви хочете досягти, ви ставите собі. І зараз у вас вже є один курс, і, мабуть, є кілька проєктів, над якими ви також працюєте. Взагалі, хто зараз туди входить, які напрямки?
Так, проекти. Перший проєкт – це наш особистий проєкт «Наука». Ми плануємо розробити застосунок для студентів, науковців-початківців, який спрощить їх взаємодію з їхнім закладом вищої освіти, спрощить взаємодію з виданнями та створить простір для більш комфортної наукової роботи.
Угу.
Також другий проєкт – це ми хочемо об'єднати наукові спільноти України у своїй громадській організації. Тобто створити таку собі супергромадську організацію.
А вже про неї хтось знає, скільки громадські організації? Не років, місяців?
У нас вона дуже молода, але ми вже почали співпрацювати.
Угу.
Були нещодавно в Львівському національному університеті імені Івана Франка та підписали там меморандум. Тобто ми почали вже працювати, будемо намагатися знайти ще партнерів. Тобто це є плани на майбутнє.
Будете долучати науковців і за кордоном теж, я так розумію, хочете.
Так, звичайно.
Звичайно.
Ну, в університету є ж зв'язки з іншими вузами.
Так, є документи підписані і контакти міжнародні.
Угу.
Також проводяться навіть міжнародні конференції. Тому я вважаю, що це можливо.
Ця організація науковців, вона буде стосуватися лише студентів. Студенти, які займаються науковою якоюсь діяльністю, як ви.
Так, це створено для підтримки саме молодої науки. Тобто це у нас студенти, аспіранти, докторанти.
Угу. У вас ще є додаток універа, наскільки я знаю.
Ну, він не в нас, тобто це хлопці, студенти з України, з міста Одеса, дуже, дуже чудового.
Угу. Угу.
Вони його розробили, вони підписали контракт з Міністерством освіти, якщо я не помиляюся, так?
Так.
Ось. І розробляють застосунок, який зараз працює вже більше ніж в 9 університетах України. Наразі ми підписали договір, що він буде працювати і в Запорізькому національному університеті, будемо його впроваджувати. Це застосунок, який спрощує не наукову саме взаємодію, а просто взаємодію студента із закладом вищої освіти.
Угу. З адміністрацією закладу? Чи як?
Думаю, Гліб тут краще буде, ніж я, поясняти.
Вони співпрацюють так з адміністрацією, тому що саме адміністрація відповідає за надання інформації про розклад занять, які там також висвітлюються, і багато іншої інформації. Також вони співпрацюють зі студентськими радами, науковими товариствами, зі студентами, якщо казати простіше, тому що є і студентський активізм, і, відповідно, якісь проекти, які відбуваються в цьому університеті, вони висвітлюються там.
А просто наразі, наприклад, як у нас в Запорізькому національному університеті, у нас є деякі розробки для такого спрощення, але вони не є доробленими, там трішки є питання по походженню цих інструментів. Тому ми хочемо зробити це саме українським, тобто, так, саме українським. Все, на цьому кінець думки.
Ну, це долучалися ви якось до розробки цього, чи це просто ваші колеги, можливо, вони в проєкті були разом з вами, одеські? Бо це потенційні члени організації громадської науковці.
Гліб?
Так, вони можуть бути включені до нашої громадської організації, так як вони сприятимуть і сприяють розробці застосунку «Наука», діляться своїм дуже важливим, дорогоцінним досвідом цим і є справжніми айтішниками, спеціалістами своєї справи.
Можливо, вони ваш курс візьмуть на озброєння. Ви їхній застосунок, вони ваш курс для себе в університеті.
Треба поспілкуватися.
Це і називається
Вже починаєте дипломатичні відносини.
взаємодопомога.
Угу.
Були якісь труднощі під час реалізації ініціативи? Це ж складний все ж таки проєкт, курс цілий, долучити багато людей.
Взагалі, програма наша повинна була закінчитися, якщо не помиляюся, влітку чи коли саме?
Так, вона планувалася до кінця серпня, але виникли певні ситуації. По-перше, слід зазначити, що у нас в країні триває війна, і це, ну, на жаль, не сприяє точно збільшенню аудиторії і під час проведення опитувань. Але все одно ми боремося з тими перепонами, які виникають на нашому шляху. І я думаю, що все буде добре. І воно запрацює все ж таки.
Треба зазначити, що ось ця ось перепона стала для нас не тільки викликом, це стала для нас можливістю. Тобто під час її ми якраз і створили громадську організацію, ми почали розробку концепції проєкту «Наука». Ось, ну це все, що ми зробили. <laughs>
Ну, ви відповіли на виклик таким чином.
Так.
Ну, от ви займаєтесь науковою роботою в університеті. В університеті зараз у нас навчання дистанційне, здебільшого.
Ну так,
Так.
Так.
здебільшого.
Як ви адаптуєтесь до цього? І багато ж студентів, вони не знаходяться навіть у Запоріжжі.
Угу. Ну, розумієте, я почав навчання в університеті, коли вже було дистанційне навчання, тобто мені не прийшлося адаптуватися, для мене це реальність, яка є, тому я просто змирився з тим, що відбувається.
Угу. Угу.
Але це підштовхнуло нас до того, щоб зробити цей курс не тільки в межах там Запоріжжя, Запорізької області, навіть до нього можуть завдяки нашому сайту цієї платформи finon.com долучатися і студенти, і взагалі громадяни нашої країни, люди із різних куточків нашої країни.
Угу. Угу. Ваші одеські колеги підписали контракт з Міністерством освіти і науки. Ну, тобто через них тепер вони будуть працювати з універою. А можливо, ваш курс також має такі амбіції?
Амбіції так, ми розробляємо це питання і шукаємо шляхи вирішення цього.
Угу. Ну, в школах у нас просто, наприклад, є предмет там економіка, чи зараз як він правильно називається, там щось про фінанси говорять. Але бачите, ви навіть не пам'ятаєте, <laughs> що там відбувалося. Я знаю, що він у вас мав бути точно.
Він є.
Щось пов'язане з економікою.
Ну, але
Можливо, це недостатньо, треба переглянути самі методи викладання.
так. Тому що слід зазначити, що, напевно, викладачі, ті, хто викладають подібний предмет економіка чи фінансова грамотність, він там називається по-різному, і кожен рік змінюється там назва, але тим паче, скоріше за все, у цієї людини немає економічної освіти.
Угу. Угу.
Тобто,
Вона може бути, але є певні методології, за якими треба викладати.
так, якими треба викладати.
Підхід тут треба теж, так?
Так, звичайно.
Щоб матеріал краще засвоювався.
Враховуючи, що це діти все ще неповнолітні, от, і це більш зрозуміло так буде.
Угу. Ну, я думаю, що ви після цього курсу ще попрацюєте над тим, як зробити цей матеріал ще більш адаптивним, от прям для кожного, хто навіть зовсім не розуміється на фінансах. Дуже вам дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Я бажаю вам успіхів і хай ваші плани втіляться в життя. І у нас стане якомога більше заможних людей, які знатимуть, як поводитись з грішми.
Дякуємо.
Дякуємо вам за запрошення.
Будемо намагатися.
Це були Гліб Ляхов, заступник голови наукового товариства Запорізького національного університету, голова наукової комісії молодіжної ради при Запорізькій міськраді, та Євгеній Чувальський, голова наукового товариства інженерно-навчально-наукового інституту імені Юрія Потебні при Запорізькому національному університеті. А я бажаю вам творчого натхнення і сил для втілення всіх ваших ідей. Залишайтеся з телеканалом МТМ і хай щастить!